Хтось прям гольфіка прям делає крепко. Е, Volkswagen Golf, десятий рік. І скільки треба коштів, щоб е, замінити просто всю ходову по даному автомобілю? От просто всю, щоб ви розуміли. Е, Golf десятий рік, у нас двісті шістдесят вісім тисяч пробігу на один і чотири двигунчики. У нас, значить, дивіться, міняємо просто все. Підпружинні важелі, коротше, всі важелі заміна у нас, просто щоб ви розуміли, абсолютно всі важелі, ото от все. Це у нас передня ходова частина, у нас передні важелі заміна, у нас аморти заміна, пружини заміна, гальма заміна, стойки стаба заміна, е, рульові тяги заміна, рульові наконечники у нас заміна. Коротше, повністю вся ходова у нас повністю тут робиться по автомобілю. Як по передній частині, так і по задній частині теж міняємо все. Просто аморти, пружини, всі важелі. Тобто людина захотіла довести машину просто до технічного ідеалу, і тому зараз вкладає кошти в цей автомобіль. А по вартості у нас е, ремонт повністю, заміна повністю всієї ходовки, от аморти, пружини, тобто всі важелі, щоб ви розуміли. Тобто це не перепресовка сайлентблоків, це іменно заміна важелями. Е, Тобто вся ходовка у нас пересипати разом з гальмівною системою, диски колодки в круг також нові, е, орієнтовно дев'яносто п'ять тисяч гривень.